А скажи, от коли ти витворював геть усе, ти справді закладав у це саме такий сенс, чи, може, стомився вже в перший день, створюючи людей так близько до не людей. Ти дав цьому місцю гори міцні, найвищі. А тепер тут землі обертаються кладовищами. А тепер це місце країна сестер і івдів. Скажи, невже ти саме такого хотів? Іншому місцю, у труйній частині суші, ти дав і вогонь, і землю, і хліб насущний. А може, нарешті візьми і просто спали все? Здається, якоїсь миті ти помилився? Здається, все тут пішло не за тим сценарієм. Ти чуєш, як тут ховають і поминають, і щоб описати все це? Забракне слово, ти знаєш, якої сили буває зло. Скажи, що ти хочеш усе це переробити, допоки тут все не знищено і не убито на кожного, хто ще лишився всю силу витрать. Якщо ти, звісно, хочеш усе це виправити, тут мусять іще сміятися і співати, то ж кожен тут буде далі твоїм співавтором. Дай їм ще трохи віри або надії. Бороти зі злом ти знаєш складна затія. Задумав це місце країною для героїв. Тож дай їм сміливим міцнішу зброю. І з ними щоденно народжуйся урочисто. Бачиш, яке тут небо. Високе, чисте. А колись ми, мабуть, будемо згадувати усе це сподивом, як ховались у темряві, як підсвічували собі поглядами, як грілися співами, звучали затято істоголоса. Здається, сам Бог дивувався, що ми тут живі і досі. Воно ж бачиш, як Боже, повелось з самого початку. Ми твої діти, яким тут нічого більше втрачати, окрім свободи. Жага до якої ніколи не холоде, окрім цієї землі, яку до крові стискаємо у долонях, окрім дикого вміння жити на навпомацьки, жити на осліп, ми твої діти, які щоранку прокидаються вже дорослими. У будинках, що стали до біса, тепер тремтячими, знищи, Господи Змія, якому ми цим завдячуємо. Наші міста згорілі. Наші поля поголені, але ми живі, хоч часом самі цим дуже здивовані. Колись ми, напевно, ж позбудемось болю і голосінь. На добра ніч Боже, Зроби так, щоб завтра прокинулись ми всі. Ночі гарячі, ніхто не просив би стільки тепла, щоб не заснути, доводиться рахувати тіла, дослухатись до тиші, як до стомлених голосів, і жодної ночі не вистачить, аби порахувати усі, і в жодному місці цієї тиші на всіх не стане, і наше безсоння розлітається цими містами. Скріплене вірою і тривогою, мов печатками. Хай би у цих ночей не було початку, хай би не гнались небом вогненні китиці, хай би ми точно знали, що всі прокинуться, хай би нам не було кого рахувати. Пам'ять під ранок стає незграбна і вузлувата, пам'ять стелить. Протяжні спогади, ніби постіль, позбавляє образ і подиву, вимагає помсти, ніч триває без перестанку, але віра не має кінця. Пообіцяй написати зранку, просто пообіцяй. Не розмовляй із ворогом каже, не шукай у ньому людину. Це легко насправді, коли навколо стільки крові і диму, коли все, що ми будували, раптом стало таке крихке, я не маю часу у ворогах роздивлятись людське. Я, каже, цю зиму собі звичайно не вибираю, просто сніг тут падає так. Як тепер помирають, падає беззупинно, падає невблаганно. Для чого при цьому ще розмовляти із ворогами? Для чого ще при цьому намагатися їх зрозуміти? Краще прогнати їх так, щоб їм це було помітно. Я не хочу, щоб ворог любив мене або поважав. Я хочу, щоб він боявся і моїм дітям не заважав. Це легко насправді говорить, коли навколо багато смерті. Дивитися в очі ворогу, дивитися довго і уперто, дивитись загубленими життями, зруйнованими містами. Тому як каже: робитиму свою справу. А сніг вже розстане.